Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat, ласкаво просимо на мій каналчик, і ми з вами, друзі, сьогодні розпочинаємо проходження нової, якби не нової, але старої, для нас нової гри під назвою FNAF Five Nights at Freddy's. Або, як перекладається гра на українську, 5 ночей з Фредді. Ось. Думаю, більшість не очікували проходження цієї гри на моєму каналі. Ось так от, але, друзі, ми розпочинаємо проходження цієї гри. Взагалі, насправді, я хочу зразу сказати, я не планував проходження цієї гри в себе на каналі, але мені так захотілося її пройти, що хочеться, щоб ви хоча б ви теж насладилися цими часами, коли ця гра тільки виходила, коли виходили всі частини. Тому отакі от справи, друзі. Зразу, друзі, скажу, я колись дуже-дуже давненько грав в FNAF, колись проходив FNAF саме. Я колись проходив першу частину FNAF, але то було так давненько, що я вже трошечки підзабувся гру, суть її і, коротше кажучи, все інше. Тому, друзі, сьогодні такі справи. Розпочинаємо проходження цієї гри. Ну що ж, друзі, не забувайте ставити лайк, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал. А ми, друзі, з вами розпочинаємо проходження цієї гри. Давайте, нова гра. Хочеш почати з нової гри? Да, хочу почати. Так, допоможіть розслідування. Фазбер, піцерія, Фредді. Я не успію читати. Так, 12 година, перша ніч. Це перша ніч у нас, так? О. Я одразу оці от іграшки купляв, я от, ну точніше не купляв, я піратську версію скачував, коротше кажучи, от такі от справи. То, до речі, я знаю, що тут є. Так, це от штука.
Hello? Hello, hello. I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you.
Це типу якийсь чувак тебе розмовляє?
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll do fine. So let's just focus on getting you through your okay?
Щось якесь непонятно розуміє. А, я вже не пропустив навіть. Так, <clears throat> коротше кажучи, а якщо для тих, хто не в темпі, що це за гра, чи може хтось взагалі не в курсі, що це за гра, хоча я думаю, що і багато знають, що це за гра, але я поясню.
Let's see. First thing before you get that's supposed to be. It's kind of new, Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, the magical place where kids and grown-ups To light, paint the ceiling to light.
Коротше, суть в тому, що ми з вами граємо за охоронця. який, от, до речі, стежить за аніматроніками в піцерії.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Коротше кажучи, у нас є, от, коротше, ліхтарик, ми маємо закривати від них двері для того, щоб вони нас не вбили.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises are temporarily cleaned and the carpets have been replaced.
Коротше кажучи, це так має бути. Отак от. На даний момент ми зараз граємо першу ніч.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
<clears throat> Блін, мене трошечки цей голос дратує на задньому плані.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Я не знаю, чи вам він дратує, мені трошечки дратує. Ось.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Отак от. Ну, до речі, взагалі нічого неможливо відкрити. Блін, напевно, дарма, напевно, ці іграшки поставив.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children if you show them a little respect, right?
Ну нічого, я, напевно, потім їх переберу. Коротше кажучи, що можу сказати?
Okay.
У нас тут є, коротше, таймер, у нас зараз друга година
So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
ночі чи вечора, давайте вечора.
They're left in some kind of free roaming mode at night.
І, коротше кажучи,
Something about their servos locking up and keeping the darkness too long.
у нас, коротше, завдання пройти всі 5 ночей, тобто прожити.
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87.
Ми, типу, граємо за охоронця в цій грі, які аніматроніки хочуть вбити.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Ось так. І, коротше кажучи, такі справи. Ну, коротше, друзі, у нас зараз третя година ночі.
But concerning your safety, the only real risk to you the night watch, if any, the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
У нас, коротше, аніматроники мають оживати. Ну, поки що, як ви бачите, ніхто не виживає, не оживає, точніше, у нас. Ну, перша ніч, знаєте, вона така, більш для ознайомлення.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume.
Та блін, ти вже нарешті замовкнеш, голос.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Що так довго розмовляє? Просто жах, як він довго розмовляється, просто капець. Так, у нас є інші кімнати, де вони можуть ходити.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross-beams, wire, and animatronic devices, especially around the facial area.
От там, бачите, де от я зараз на цю камеру перейшов, от того, коротше, я. <clears throat> Якщо поруч зі мною будуть якісь аніматроніки, то, коротше кажучи, мені доведеться від них закритися.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Опа.
The only parts of you would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask.
А потім вже на другій камері. Кажи, що ти зараз до мене будеш йти?
Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow.
Блін, мене трошечки дратує твій голос.
Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Бо він на третій зараз.
Gotta conserve power. All right, good night.
У мене зараз тут показується, де вони знаходяться, хоча я так думаю, що це не чесно. О, це нарешті замовкне голос. Так, у нас вже до четверта година ночі. Чи ранку, як хтось каже ще. До мене поки що ніхто не йде. Коротше, можна поки що не сумніватись. Ну так от, у мене щось, до речі, батарейка не сідається, да? Ой, Чіка вже. Тихо, тихо, я ж надіюсь, що до мене не піде. В цілому можна зараз двері закрити, в цілому. У нас в цілому зараз і так що година буде. А чого в мене ліхтарик не розряджається, в мене таке питання? Хтось щось розуміє?
Чого в мене ліхтарик не заряджається? Ой. А він тут у мене не стоїть. Що ж то вони на ранку? Ну, бачите, перша ніч вона така. Ознайомлена. Є, ми перемогли. А зразу друга ніч. Так, чекайте, я хочу дещо зараз швиденько дещо перевірити, чи можу я виключити безкінечний ліхтар, тому що це трошечки читерно. Коротше, друзі, я надію, що все повимикав, давайте другу. <clears throat> Давайте другу ніч хоча б проходити. Я надію, що вимкну ці от іграшки, тому що трошечки буде. А, ну по цьому в мене вже заряджається ліхтарик, добре. Знову це, напевно, чувак <clears throat> дзвенить. Давай, напевно, давайте його скіпну, тому що в принципі, я думаю, ви знаєте, що він там щось каже, я тут думаю, перекладати я не бачу.
Hello?
Так, у нас йому. Ой, уже Бонні пішов. А, я не бачу. І Чіка кудись пішла. Чекайте, Чіка десь пішла. <clears throat> А, сюди. Так, куди Бонні пішов? Десь то. А, він тут. <clears throat> Так, Чіка у нас тут того. Окей, Бонні у нас тут. Так, у мене щось, до речі, вже почав розряджатися цей. Куда? Щось не понял. А, Бонні тут. Фух. <clears throat> А, до речі, тут ще в другій частині, наскільки я знаю, тут можливість є світити ліхтарик, але у мене тут такої можливості немає. Так, тут Фредді. Тут у нас Фоксі, ну він ніколи так що не виходить. У мене щось якась падає. Давайте закриємо, напевно, краще закрию двері. Так, тут у нас Чіка. А, там у нас Чіка, коротше.
Dum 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 dum.
Тут, так, ну Бонні поки стоїть. А що це лише перша година ночі?
Бачите, тут Чіка, коротше, сидить, тому що вона там тільки на кухні любить сидіти. Так, а Бонні щось тут стоїть. Він так стоїть перед твоїми дверима, що це. Чорт. <laughs> Та де Чіка, чекай. Де Чіка?
Da da dum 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 da dum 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 dum.
А, вона там ще ще. Так, Бонні тут все ще стоїть. Та давай, Бонні, швидше ти.
Da da dum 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 da dum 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 dum.
О. <gasps> Чіка вже тут. Та блін, Бонні, ти будеш швидше? А, все, Бонні пішов. Так. Так, тепер давай за Чікою дивитися.
Da da dum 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 da dum dum dum
Знову пішов. Та блін, я не вспіваю відкривати двері, як вони вже.
dum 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 dum.
Так, у нас, до речі, зараз друга година ночі. Тупо. Алло? А, Бонні знову тут. Так, Чіка тут зараз. Добре. Дідько. <coughs> Так, ну Чіка у нас поки що тут, добре, може, в принципі, не паритися.
Da da dum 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 da dum dum
А, Бонні вже пішов.
dum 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 dum.
Де він?
Da da dum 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 da dum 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 dum.
Так, ну, в принципі, з лівої двері це завжди Чіка ходить, так що за неї хвилюватися не треба так сильно. А де Бонні взагалі? Так, слухайте, Бонні таке відчуття взагалі кудись зник. Що це було?
Так а де Бонні, йомайо? Я щось не розумію, де він? Блін, я щось трохи хвилююся. Четверта година ранку.
Da da dum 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 da dum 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 diddly dum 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 dum.
Я не бачу. А, все, тепер знаю, де Бонні. Ой.
Da da dum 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 da dum dum diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 dum.
Та, а, Бонні тут. Добре. Так. Чіка тут от тусується. Ой, Бонні вже тут. Отак от. Так, у мене 18%. 17 навіть. Так, ну Чіка тут там тусується, так що за неї хвилюватися, я думаю, не треба. Або от краще за Бонні взагалі більше часу хвилюватися. Давайте, я думаю, що можна поки що на цьому, поки давайте другу ніч пройдемо. Ага, Бонні вже тут. Отак от. П'ята година! Швидше. Так, Бонні там поки що стоїть. Блін, не здивуюся, якщо зараз вони. Ой. Так, а Чіка тут. Все! Все, друзі, ми прожили. Вважайте, ми прожили. Ой.
Da da dum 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 da dum dum diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum dum.
Давай швидше. А, в мене все. Я розрядився. Ну є шанс прожити.
Я був, напевно, на волосці від смерті. Ух, оце так. Так, ну думаю, що третю ніч ми, напевно, лишимо на наступну серію, друзі. Добре, друзі, давайте тоді що? Поки що на третю ніч ми зупинимося, на другий раз попробуємо пройти третю ніч. Попробуємо пройти третю ніч, якщо зможемо, то тоді пройдемо ще інші два, друзі. Але продовження буде зависіти від вас, друзі. Якщо ви захочете, щоб я продовжу проходити 5 ночей з Фредді або просто FNAF, як кому як легше, то напишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково це прочитаю. Всім, кому сподобалось це відео, не забувайте ставити лайк, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо ще не підписані, не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, особливо по FNAF. Ну а я бажаю всім гарного удачі, друзі, ви були на каналі brawlcat, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім бажаю удачі, всім пока!